Рідкісні кадри утеплення ангара П П У у всій красі. Навіть після дванадцяти років роботи з цим матеріалом я досі в захваті, як піна розширюється та заповнює кожну шпаринку. Це справжня магія. Сьогодні за вікном перші холоди, і ми зрозуміли: настав час утеплити і наше робоче приміщення. Швець без чобіт не про нас. Піна – це ізолятор нового покоління. Його використовують у всьому: від матраців, на яких ви спите, до створення скульптур, автомобільних деталей і навіть для підняття будинків. А щодо екологічності, з нього масово виготовляють вулики для бджіл. Наша ніша – утеплення. Ми їздимо по всій Україні, виконуємо найрізноманітніші проекти і допомагаємо людям зробити їхні приміщення теплими та енергоощадними. А ще ми пишаємося, що стали автономними. У нашому арсеналі генератори та теплові гармати, тож працюємо навіть у люті морози. Працюємо з П Д В. Маєте запитання? Пишіть, з радістю відповім. А якщо вже готові до змін, заходьте на наш сайт або телефонуйте за номером у профілі. Теплих днів вам і затишку в кожен куточок.